Чи треба поливати бетон після того, як залив? Дивіться, теоретично треба, але лучше набагато просто взяти, накрити його клійонкою. Дивіться, оцей бетон я ні разу не поливав. Вчора накрив, подивіться. Тут під ним аж капає. Получається, якщо ви бетон накриваєте клійонкою, вся вода, вся волога, яка є в бетоні, вона нікуди не дівається. І вона не висухає, і бетон не лопає, а вона так і лишається в бетоні. Його не треба поливати. Того, що хтось там розумний в коментах писав, накривай його клійонкою, не накривай, обов'язково поливати. Ні, ви не праві на 100%. Його є смисл поливати, якщо він не накритий. Того, що я вже експериментував. Якщо поливати, то ви його скільки не поливайте, це, ну, постійно треба поливати, іначе він полопає. Якщо накинули клійонку, він тиждень постоє, таку класну твердість набере, і ніде не буде ніяких тріщин. Ну все, подивіться. Це я заливав коли? Позавчора. Да. Да, позавчора заливав. Ніяких тріщин нема. Ось тут косяк, цей, що я заліплював. Нормально, це тільки що шпатлем почухав. Я його ні разу не поливав. Це зараз я візьму шланги сполощу, того що тут знімав опалубку, якоїсь трохи землі понападувало. І все. Якщо клійонкою накриваєте, поливати взагалі можна. Ну, це означає не то, що ви там нагадали через 3 дня і накрили клійонкою, тоді лажа буде. Залили, от я це вугой. Вчора залив, зразу накрив твою клійонкою. Любою. Це якась сама дешева клійонка, яка йде клійонка для ремонту. Вона там щось 6 на 3, 70 гривень чи 50 гривень, вона стоїть копійки, але це набагато лучше. І ви собі голову менше морочите, накрили і забули. А цієї клійонки мені на пів цього, на пів забору хватить, тільки її порізати треба. Ось, о, вчора я заляв, зразу накрив. Все зашибісь. Це я тільки що опалубку знімав. Зараз цю землю назад позагортаю, трохи сполосну, щоб болота не було на ньому. Назад накрию цією клійонкою. Так що вік живи, вік учись, я вам скажу.